Всім доброго дня. Подзвонили до мене подивитися, чи не змерз ячмінь. Так, начебто не змерз, бо був вночі гарний мороз, земля була біла. І кажуть, що на стеклі на машині лід був. Ну, наче зелений. Я думаю, вже із півдня покаже. Ну, нібито нормально. Зараз в нас сонечко гарно. Ігор поїхав пробувати кропити городи.
Доброго дня всім глядачам, підписникам нашого каналу. У нас сьогодні сонечко, хоч і ходять хмарки, але на завтра передає знов дощик, тож будемо пробувати кропити. Сам перед треба покропити бабусі, ну а тоді вже вдома. Так що вирушаємо на город. Приїхали на город, допомогла розкластися. Засипали ми ще вдома, взяли в бабусі препарат. І поки їхали, воно колотило, і зараз колотить. Тут городу не так-то і пшениці самої не так-то і багато. І дуже довгий час бабуся не кропила взагалі її нічим, ні ячмінь, ні пшеницю. Але все одно не знаю, чи то час так міняється і все міняється, чи то що. Ну, все одно, тоді поки жнива, цвіте, осот розноситься. І це ж не так, як ми. Наприклад, я кажу, я ледача, я викопали картоплю і все. І я більше не зачіпаю, поки там не обробляється на зиму город. А бабуся, як кажуть люди, ще старої закалки, то для неї це обов'язково. Картопля викопалася, і поки сіяти, а вона щоразу робить сівозміну на одній половинці, сіє, а одну садить. Наступного року це буде в неї посіяно там нижче. Так як город дозволяє так робити, то так, скільки я пам'ятаю, весь час так і робилося. То це до посіву город должен бути пересапаний, щоб не було бур'янцю. І все одно по пшениці, чи воно з насінням десь все попадає, сходить те насіння з землі, яке лежить там по десятиріччями. І вже декілька років як кропить.
А так як все механізується, щоб не ходити з пульвізатором, і вона вже з ним не походить, так то їй вже далеко за 80. Тож в цьому році маємо вже оприскувача, то вже буде допомога така, покропимо. Ще каже Ігор, треба привикнути трошки до габаритів. Вже він трошки відвик. Туди і назад усього вертається, та й буде покроплено. Так, їдемо додому, але не на город, але вперед на ремонт. Отбили форсунку, то вперед додому. Так, на швидкоруч відремонтували стяжечками, бо зараз спішимо, нема коли правильно все ремонтувати. Стяжкою зачепили, оприскувача заправили, кропимо голдстаром, тож летимо до себе на пшеничку. Да, ще потрібно трошки, напевно, піддопрацювати. Щось сильно штанги гуляють туди-сюди. Тут город такий рівненький. Да, це полегшення для мене. Бо, попри те, що на роботі 20 років пропрацював, Ігор кропив, і різні були оприскувачі, а вдома я йому не доручала. Вдома я казала, то моє. То це пульвізатор і вперед. Спочатку був це, що рукою качати, потім купили на акумуляторі, це було набагато легше, вже тільки ходи й махай. Ну, а тепер знову він кропить.
Так цвіте клубничка в нас.
Так, городи покропили, і взявся Ігор далі обкошувати межі. Прийшли й ми з Стасіком помогти. Дивлюся, як же ж без котів? І коти тут грибуть, помагають бабусі гребти воно під горб.
Вже які купи нагорнули. Фух. Цей горб та так незручно гребти, але так ми помало його і згребли, бо потім, якщо і косити зле, і якщо ми не згребемо, тоді другий раз косити теж зле по ньому, по цьому бур'яні, треба згрібати.
Косити ще хуже.
Травичку ми вже згребли.
Вже Наташа колотить.
Вже хоче Наташа пішла на город, попробувала, що до них не липне, хоче садити гарбузи коло хати.
Да, такі ось елітні якісь. Ще таких не садили. <laughs> Ага.
Сестричка її передала. А ну попробуй, Стасько, відкривачку винеси, може, відкривачкою.
Та тут зломаний цей, та не можу.
Ага. Та зараз відкривачку винеси. Попробуємо цю еліту посадити коло хати, щоб ні з якими не змішалося. Побачимо, що в нас виросте. О. Ти ніби на природі все время відкривала банки, ножом навчилася.
Ну, а що ж?
І я так не, ой, так не відкрию. Не треба, Стасіку, вона вже ножом відкрила.
О. А ні, я думала, якимсь кольоровим оброблено, воно таке ось таке. Дрібненьке, наче з кабачка.
Угу.
Ну, попробуємо, що це воно.
Ну, є його трохи тут.
Угу.
Так, гарбуз болгарка.
Так, досадили ми. Пішло, а ті половинки не пішло. І вийшло у нас 5 радочків. Так, не мокро, земелька розсипається. Запитували нас, якої в нас фірми мотокоса. Зараз покажу. Так, дивіться. Так, дівчатка, казали показати вам, як клепається коса. Чи та сапа. <laughs> Сапи вже Ігор повиклепував. Коли буде клепати другий раз колись, то тоді покажу. Оце він каже, що вона клепається так, як коса. Оце так гарно виклепана. Тому що на наждак вона бігом сточується і бігом тупиться. А так, якщо вона виклепана, її трошки напільничком підправив, і вона знову гостра. І довго служить. Так що кажіть своїм хлопцям, хай вчаться клепати, хай не точать на точило чи на наждак. Вона зараз сапи дорогі, і якщо вони клепані, вони добре сапають і довго служать. Ще з цієї сторони зараз покажу. Без простої коси зараз вже обходяться, бо все тими мотокосами, а без сапи обійтися не можна, як би там не було. І градку треба посапати, і якийсь баштан, чи ту картоплю хтось. Ой, Боже мій, ну не можна ніде від них дітися. Куди ти лізеш? <laughs> Так що все треба сапати, і сапи треба. Так що такі, бачила, показують, такі полукругом сапи роблять, а я люблю оце такого пряму, щоб були кінчики.
Я наготовила їм кави,
П'ятницю є дощ.
Ні, так він
чекаю, а вони зайшли по дорозі до сусіда.
Так, Ігор, чуєш? Льох.
Катя їм уже наколотила кави, зекономила вдома.
То буде лучше.
Вже й напоїла.
В неділі, блін, на понеділок херово буде. Тихо, Олег. В п'ятницю останній дощ. Оце ось оцю.
Дивляться погоду.
Чуть-чуть днем поморосить. І до 5 травня дощів нема, треба валити сіна, бо жарити буде конкретно.
Угу.
Ого, і сьогодні оце із часу ночі
Так, завтра на цілий день.
На цілий день, да. Тоді на четвер нема, на п'ятницю чуть-чуть.
А що, вже така трава велика, вже треба сушити?
90 90, сьогодні завтра.
Звісно, треба сушити.
А потім далі сонце, вже він бачить
Її вже ложить, вона ж соку
Ну да, ще
наперед сонце.
набралася, її вже починає ложити і крутити.
один дощ та й викрутить зовсім.
Вона не така висока, як вона сочна.
Угу.
Перший укос буде сохнути, блін, 2 тижні.
І знов робота. Косити сіна.
Мене не показує.
Тоді на п'яте, з 5 травня від Пасхи на
Ну, ні в кого, це тільки в Ярика дощ на п'ятницю.
Та в нього якісь.
Уже вечоріє. Інтернет показує, що в нас має бути ночою дощ. Побачимо, чи правда. Всім на добраніч і тихої всім ночі.